Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка з сайту MAKEUP. Прийшло мені невеличке замовлення. Замовила я, як завжди, доглядові засоби, і сьогодні нарешті буде трішки декоративки. Вся декоративка, здається, від lamel, те, що я замовила, трішечки новинок замовила. Якщо ви цікавитесь, то знаєте, що в lamel повиходили нові олівці для губ і для очей, здається, і помади для губ, тобто багато новинок. Дещо з цього замовила і я, тому сьогодні вам покажу. Давайте переходити безпосередньо до розпакування. Як завжди, приходить ось такий чек, приходить все перемотане ось таким папером. Ну і у нас з вами відразу відкриваються <laughs> наші товари, які я вам сьогодні покажу. Підсуну їх трішечки до себе ближче, щоб було зручніше. Звичайно, я вам буду зачитувати і ціни. Всі посилання на ті товари, які я сьогодні вам покажу, я залишу під відео, як завжди, тому можете переходити, дивитися, нижче вони будуть. Давайте розпочнемо з першого засобу, це туш для вій від Maybelline. Коштує вона 288 гривень, і я взяла не просто в чорному відтінку, а взяла відтінку Burgundy Brown, тобто це коричневий колір. Чому в коричневому відтінку? Тому що, ну, хто слідкує за тенденціями, знає, що зараз дуже модні коричневі відтінки, а взагалі туш на весну будуть відтінки, я так розумію, модні і у рожевих тонах, зелених тонах, блакитних, тобто в будь-яких ось цих яскравих тонах. Ну, такі експерименти я не проводжу, а от коричневий колір я вирішила взяти. Ще говорять, що він дуже підходить саме в кого очі світлі. Ну, у мене очі не світлі, але і не супертемні, тому я вирішила поекспериментувати. У мене є лайнери коричневі, я ними трішки користуюсь, вони мені, в принципі, подобаються. Тоді, коли ви наносите саме коричневі лайнер, стрілки тоді трішечки м'якше дивляться і очі трішки ніжніші, ніж чорні стрілки. Тому я вирішила поекспериментувати з тушшю. Взяла ось таку від Maybelline, як я вже говорила. Її багато блогерів рекомендують. У мене колись така була туш, ну, саме в такому форматі. Вона мені, в принципі, сподобалася, але не в захваті я була, тому що я знаю, що тут ось така ще кісточка, вона трішечки прогнута, силіконова. Я люблю більші кісточки, ну, все-таки я можу такими тушами користуватись, нічого страшного, тому я її взяла. Всередині в неї аромат звичайної туші, нічим вона не пахне, і вона дійсно такого, я б сказала, коричнево-червоного відтінку. Ну, я дивилася на неї огляди, вона мені сподобалася. Тим паче від Maybelline туші непогані, вони не так осипаються. Зараз у мене також є від Maybelline туш. До речі, непогана і не так вона осипається, як є туші осипаються. Тому ось така штучка з декоративки. До речі, за неї я, бачите, забула, як на початку говорила. Так, далі Я замовила нарешті парфуми від українського бренду Tsukerka. Коштують вони 299 гривень і їх тут 20 мл. Літраж я спеціально таки брала, хоча є на сайті і більші літражі. Колись я вам показувала в своїх і замовленнях, і пустих баночках, що я натикнулася на те, що в цукерки, ну бренд так називається, що є в них парфуми, тому що до цього я бачила тільки доглядові засоби. До речі, парфуми представлені тільки чомусь на мейкапі. На Єві немає парфумів. Наприклад, скраби, якісь доглядові засоби є на Єві, а от парфумів я не віднайшла. А на мейкапі є, і нарешті я їх взяла. Мають вони ось такий вигляд. Мені, в принципі, сподобався їхній вигляд. Тим паче, в мене закінчуються парфуми. Я вирішила, що взяти не дуже дороге. Тим паче, я брала їхні ось ці пробники, вони мені сподобалися. До речі, тут назва я взяла на ризик свій, я не брала те, що я брала в пробниках. Назва тут «Пристрасть». Мені сподобалася ця назва, тому, думаю, візьму просто наугад. Думаю, що аромат буде непоганий. Ну, ось таке упакування і ось така у них баночка в склі чорного такого відтінку. Взагалі в них всі засоби такі пронизані чорним дизайном, скажімо так. Прості, лаконічні. Ну, ось так він відкривається. І зараз я хочу відчути аромат. Ну, аромат дуже приємний. Взагалі він мені щось нагадує, ніби щось схоже в мене було. Хоча немає нічого такого в ньому цитрусу чи ще чогось. Такий аромат парфумний, парфумний. Трішечки є нотки солодкого, але небагато. Це мені дуже подобається. Ну, дуже гарний, приємний, дуже і дуже приємний аромат. Взагалі, <laughs> перший раз беру щось наугад з парфумів, і воно мені подобається. Класна штука, і мені, до речі, подобається цей невеличкий формат. Взагалі, я парфуми не полюбляю брати у величезних таких форматах, тому що вони мені дуже швидко надоїдають. Так, давайте далі. Далі я взяла вологі серветки. Давайте я віднайду, тому що я взяла три упакування. Вони по-різному коштують. Так, ось такі від Smile я взяла, це з бамбуком, вони тут їх 15 штучок, 18 гривень коштують. Далі я взяла гранат і білий чай, також Smile, вони коштують 18 гривень. І ось ці тут вони без нічого, я так розумію, також 15 штук Smile, але вони коштують 22 гривні. Беру також час від часу і вологі серветки. Чесно кажучи, не було з чого вибирати. Так, вибрала те, що було. Ще я замовила також вологі серветки, але я беру ще зазвичай велике упакування. Одне тут їх 90 штук, вони коштують 84 гривні. Мають вони ось такий вигляд.
Ось такий вигляд, тут вони відкриваються. Я колись говорила, що великі серветки в таких великих упакуваннях я беру, вони в мене або на косметичному столику, або десь просто в ванній кімнаті. Часто я навіть використовую їх просто в побуті, там витираю телефон чи ще щось. Тобто в мене таке упакування, воно лежить постійно, тому що дуже і дуже корисне, дуже-дуже потрібне, я думаю, всім. Так, давайте далі. Далі я взяла пінку для умивання від Vichy. Коштує вона 520 гривень, і її тут 150 мл. Має вона ось такий вигляд. Взагалі, я довго обирала, що собі взяти для умивання. Хотіла взяти від українського бренду Relance пінку. Колись я її брала, вона мені дуже сподобалася. Все-таки Vichy мені більше сподобалось, тим паче я не брала від Vichy ні пінки, ні умивалки, здається. У мене зараз закінчується від CeraVe така гелева текстура. Він на зволоження. Чесно кажучи, він мені не дуже сподобався. Попереду у мене також був CeraVe, але він був білого кольору, такий як під молочко, також зволожував він обличчя. Більше він мені набагато сподобався, ніж цей CeraVe інший, будемо так казати, інша лінійка. Тому я вирішила взяти щось кардинально інше. Взяти іншу навіть форму в плані пінки. Тут пінка для очищення обличчя для всіх типів шкіри. Для чутливої вона повинна і очищувати, в неї є компоненти зволоження. Тобто, ну, я ризикнула, я надію, що вона не буде сильно сушити шкіру, тому що це для мене не дуже добре. Ну, ось така вона на вигляд. Знову ж таки, буду нею користуватися, потім вам щось скажу. Взагалі, самі пінки в мене доволі довго існують, тому що сам формат пінки якось не дуже багато її використовується. Такими умивалками я користуюсь вранці і ввечері. Ну, ось так. Я надію, що вона мені сподобається. Далі гель для інтимної гігієни з іонами срібла від Joko Blend 200 мл, 156 гривень. Це, до речі, український бренд, має вона ось такий вигляд, тут ще він з помпою. Joko Blend я вже неодноразово замовляла, я брала скраби для тіла і ще щось брала, я вже не пам'ятаю. Завжди, коли шукаю гель для інтимної гігієни, він завжди попадався мені на очі, я чогось його минала, за цим разом вирішила взяти, тому що якось щось мені нічого не сподобалось, тому вирішила все-таки його протестувати, бо він постійно, ну, є. Він всередині прозорий, доволі, я дивлюсь, густуватий. Давайте я відкрию, хочу відчути, чи є в нього аромат. Ну, такий в нього освіжаючий аромат, і доволі він дійсно такий аж ну, гель-гель. Буду тестувати, потім вам щось скажу. Ось такий гель для інтимної гігієни. Далі я взяла гель для душу. Має він назву "Ванільне молоко". Коштує він 110 гривень. Це французький бренд, назва його Le Petit Marseillais. Від цього бренду, до речі, я попереду брала крем для рук. Зараз я ним користуюсь. Непоганий крем, він мені подобається. Ну, звичайно, ще буду тестувати, повністю я сказати нічого не можу. Гелі для душу, чесно кажучи, мені трішки піднадоїли від Nivea брати, тому вирішила щось інше пошукати, натикнулася на ось цей бренд, який я колись брала, і ось недавнечко я його взяла, крем для рук. Вирішила його протестувати. Тут ваніль, як я вже говорила. Мені сподобалось, що тут упакування доволі таке велике, тут 650 мл, такої квадратної форми. Взяла на тестінг. Ну, відразу б'є аромат ванілі всередині, і він, ну, такий не дуже він густий, такого білого кольору він всередині, бо сама баночка, вона прозора, колір дає сам гель. Ну, ось такий гель для душу. Далі скраб для тіла від Mr. Scrubber, 150 грам, 198 гривень. Має він ось такий вигляд. До речі, це той момент, коли я засіб брала не по тому, що в ньому написано, ну, тільки звернула увагу, що це скраб для тіла, звичайно, бо я його шукала, а по упакуванню. Тут таке гарне упакування, напевно, це в них новинка, я не знаю, не слідкувала за цим, тому що цьому брендові я вже довіряю, я постійно його замовляю, тому я навіть не читаючи його взяла. Тут, до речі, і ззаду дуже багато інформації. Такі штуки можна навіть брати на подарунки. Тут ось формула досконалості, тут багато чого: кава, цукор, морська сіль, кокосова олія. Дуже гарно розписано, мені дуже подобається. Ну і переливається дуже гарно. До речі, вони завжди скраби свої пакують ось такі паперові спочатку пакування. Так, і всередині він схожий, ідентичний, також дуже гарне пакування, яке переливається всіма кольорами. Шимерний скраб, напевно. Тут вказано, що дає гладкість, м'якість, шовковистість, залишає на тілі тонкий аромат і мерехтливе сяяння. Ну, як завжди, давайте ми з вами його відкриємо, тому що я ще не відкривала, тільки передивилася, коли прийшло замовлення, чи все. Тут, до речі, ось така стрічка є. Всередині він трішки не такий, як кавовий, тобто кавові в них скраби, вони такі розсипчасті, тут мокрий скраб, скажімо так, він аж всередині такий бежуватий. І є ось ці прям, я бачу, зернинки ось цього шимера, будемо так говорити, блискіток. Ну і злегка в нього аромат кави. Ну, ось такий шимерний, скажімо так, скраб для тіла. Буду, звичайно, тестувати, потім вам щось буду говорити, але упакування дуже-дуже гарне. Далі я взяла кондиціонер для зволоження та полегшення розчісування волосся від Matrix. Коштує він 385 гривень.
Має він ось такий вигляд. У мене вже був кондиціонер для волосся, але там було незручне упакування. Тобто оця ось кришечка була вгорі, а тепер за цим разом в них новий дизайн, вона внизу. Тобто була кришечка вгорі, і мені прийшлося перевертати для того, щоб він опускався. Тут уже новий дизайн, кришечка якраз внизу, для того, щоб він, ну, зручно опускався, коли закінчується. Тут щось із літерами вони також змінили. Я брала такого помаранчевого кольору для гладкості волосся, а тут він іде для зволоження і полегшення розчісування волосся. Чесно кажучи, мені також дуже сподобалось упакування, мені потрібен був якийсь кондиціонер, тому я його взяла. Ну, всередині в нього звичайний аромат. Потрібно його, звичайно, наносити ще на волосся, тоді щось говорити. Білий і густуватий всередині. Ну, цим брендом я задоволена, він мені дуже подобається, не дуже дорогий і якісний. Далі у нас з вами буде lamel, плампер, блиск для губ. Коштує він 249 гривень. Ось такий в нього вигляд. Я думаю, ви його бачили. Його два було представлено в лінійці, чи то на мейкапі, не знаю, був ще прозорий з блискітками, здається. Я взяла просто, він тут іде прозорий. І плампер, в нього така назва, це засоби, які збільшують губи. В даному випадку, я так розумію, збільшення губ буде за допомогою того, що це блиск, і він буде давати такий глянцевий фініш. Всередині він має ось такий аплікатор, дуже такий великий, мені подобається, цікавий, такий він ще трішечки прогнутий. Ну, у нього рожевий вигляд, але на губах він буде, як я вже говорила, прозорий. До речі, у мене сьогодні він на губах, я вже не витримала, нанесла. В мене від lamel ось цей гелевий олівець бежевий, я його ще вам покажу. І ось цей плампер, який дає ось такий блиск, саме ось цей. Ну, звичайно, всю декоративку, яку я вам сьогодні покажу, я ще вам її покажу у своїх YouTube Shorts вертикальних відео, там я ближче показую, як я їх наношу, тому заглядайте, дивіться, ось такий, ну, блиск. Тут відтінок 402, називається Matted Rose, якось так. Здається, так. Іде бальзам. 86 гривень він коштує. Бальзам це для волосся. Мені хтось з підписчиків написав цей бренд, це український, до речі, бренд, він має назву Profi Style. Попросили мене його протестувати. Я вирішила його замовити і протестити. Тим паче він не дуже дорогий, український бренд, чому б і ні.
Тому ось так. Він має ось такий вигляд, білий такий дизайн. Тут він іде зволожувальний, я такий собі підібрала, тому що я як почала дивитись на цей бренд, там доволі велика кількість у них засобів, тому вирішила поки що взяти те, що мені безпосередньо потрібно. Він тут для сухого волосся. Він ось таким чином відкривається. Зараз я її відкручу, хочу відчути, який в нього. Ну, аромат у нього такий звичайного шампуню, я б сказала, всередині він білого такого густуватого кольору. Ну, знову ж таки, буду тестувати. Далі я взяла, як я вже говорила на початку відео, помаду для губ від lamel. Тут лінійка називається Silk Cover, Silky Cream, не знаю, як правильно. В 401 відтінку, коштує вона 179 гривень. Чому я говорю, звертаю увагу на лінійку, тому що там дві лінійки, і вони дуже схожі зовнішньо. Ця сатинова, я так розумію, перекладається, тому, щоб не попутати. Має вона ось такий вигляд, ця помада. І дуже їх активно рекламують вже і блогери, і активно їх рекламують сам бренд в своїй інстаграм-сторінці, тому ось так. На вигляд вона ось така, я взяла такого бежевого відтінку. Якщо підійде, потім візьму в рожевому відтінку. Звичайно, всі свотчі і як вона буде в мене на губах, я вам покажу у своїх YouTube Shorts, тому заглядайте. 401 номер Mocha Nude називається. Гарне упакування, до речі, таке. Стійкий гелевий олівець також для губ від lamel. Коштує він 100 гривень, тут 407 відтінок. Також він, в принципі, бежевий, нюдовий, має він ось такий вигляд. В лінійці їх велика кількість, в основному лінійка така вся натуральна на кожен день. Ось такий в нього вигляд. Як я говорила, він у мене тут ось на губах, такий він нюдовий-нюдовий, я б сказала. Він дуже добре наноситься. Така в нього дійсно гелева текстура. Ну, знову ж таки, все я вам покажу у YouTube Shorts. Непоганий дизайн, мені подобається, що вони такого білого кольору, цікаві доволі. Далі я ще замовила від lamel кремові рум'яна для обличчя. 170 гривень, 401 відтінок, 10 мл. До речі, їх довго не було на сайті, я їх не могла ні знайти ні на Єві, ні на мейкапі, їх не було в наявності. Нарешті вони з'явилися, також доволі популярні їхні рум'яна, і вони, до речі, йдуть як рум'яна, так їх можна наносити, я читала на сайті, і на губи. Тому ось так. Тут чайна, здається, троянда, така назва цього кольору.
Ну, ось тут так він відкривається, він був запечатаний, я його зняла. Знову ж таки, свочі всі я вам покажу у YouTube Shorts. Подобається мені його вигляд і подобається, що його не дуже багато, що такий тюбік невеличкий. Дуже мені це подобається, гарний на вигляд. Далі в нас ще залишився гель для гоління, 175 гривень, коштує 200 мл від Gillette. Я вже брала такі гелі для гоління, це чоловічі гелі. Мені хтось також з підписників писав, що вони дуже гарної якості. Я брала перед цим невеличкі, просто протестувати такого синього кольору, не знаю, яка там назва в нього, можливо, десь у пустих своїх баночках я про нього розповім. Взяла ось такий, такого помаранчевого кольору, мені сподобався його зовнішній вигляд, і я його самостійно не шукала, мені просто мейкап у своїх електронних листах порекомендував, я вирішила його взяти. Тут олія, здається, жожоба, щось таке. Ну, взяла, тому що вони мені попередньо сподобалися, всередині ось такий в нього вигляд. Вони дуже доброї якості, тому замовляю вдруге. Класна штука. Поки що сижу на них. Подарунок. Має він назву набір мінізаторів від Віші. Має він ось такий вигляд. Ці засоби, я думаю, ви бачили, я їх також бачила, і я планую їх взяти весь час, але ніяк до них не зберуся, тому що вони не дуже бюджетні. Тут у нас лінійка Мінерал 89. Перший засіб – це гель-бустер для зміцнення шкіри і зволоження. І другий засіб – це крем для зволоження 72 години. Я його ще, до речі, і не відкривала. Відкрию, давайте з вами. Колись мені вже щось таке приходило, чи то брошура, я не пам'ятаю. Оці тестери від цього мені приходили, тільки в іншому якомусь форматі. Так, ось всередині, що мені прийшло, бустер, це сироватка фактично, ось таким чином. І крем ось в такому невеличкому малесенькому тюбичку, сам крем. Непогані такі штучки для того, щоб їх протестувати. Взагалі, отакі тестери я полюбляю, тому що часто після них я беру продукти повнорозмірні. І ще прийшла ось така брошурка, чи, як би сказати, чекою вона не помічена. Ось така штучка, не знаю, можливо, вона вам приходила. Тут потрібно щось зробити, перейти за QR-кодом, щоб отримати якісь подарунки, щось написати про себе, я так розумію, не знаю, що це таке. Чесно кажучи, пояснювати довго вам не буду, просто покажу на камеру, можливо, комусь щось таке приходило.
Взагалі в таких штуках я не беру ніколи участі, тому що в них ніколи я нічого не отримую, тому таким я не займаюся. Але все ж таки приємно, що ложить щось таке, що можна десь взяти участь і щось отримати. Це в нас з вами все, що я замовила, все я вам показала. Радує мене, що є нарешті трішки декоративки, надіюсь, і надалі буду її замовляти. На всі товари, які я вам сьогодні показала, я вам залишу під відео посилання, перейдете, подивитись на них детальніше. Дякую, що дивилися, і зустрінемося в наступних відео. Всім пока!